Ес Бе У спільно з поліцією нейтралізувала злочинну групу, яка вибивала гроші з жителів Черкас. Серед потерпілих – родичі загиблих українських воїнів. Дізнавшись про те, що дружина військового та його двадцятирічний син отримали від держави грошову допомогу, учасники банди одразу почали вимагати від них свій відсоток. Щоб залякати потерпілих, зловмисники переслідували молодика та погрожували зробити його інвалідом, а на матір тиснули психологічно по телефону. Окрім грошей, рекетири вимагали від потерпілих безпідставно визнати одного із них позашлюбним сином загиблого оборонця. Таким чином вони хотіли створити власну схему ухилення від мобілізації. Служба безпеки затримала двох учасників злочинної групи, коли їм передавали частину данини.
Наразі на підставі зібраних доказів за матеріалами Служби безпеки України затриманим повідомлено про підозру за статтею сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває розслідування для встановлення фактів можливої причетності банди до вчинення інших тяжких злочинів.